Почули виск тормозів, сиділа в машині, ось поряд буквально. Почули виск тормозів, повернули голову, ну і вже побачили момент, як е, людина падала. Тут е, машина зупинилася, визивали швидку. Швидка, ну, запитали, що машина була в поліції, так як ви приїхали, номера вже були зняті, там були номера сині. Після цього викликали швидку, швидка приїхала. Очевидців було, ну, люди зібралися дуже багато, ну, щоб поліція питала в кого-небудь що-небудь, я не бачила. Так що.
А водій як зреагував на подію?
Справа в тому, що тут, я так зрозуміла, перехожий або знайомий, бо він спра- запитував, чи зателефонувати знайомому жіночки, під- підійшов до неї. А щоб підходив водій, ну, я не бачила. Вони підійшли, спитали, жива, і все, на цьому все закінчилося. Далі приїхала швидка, людину на носилках забрали, а далі ось те, що ви бачите.
Мгм. А машина була з синіми номерами.
Так, так. Ну, її видно, ось Шкода Октавія. Ну, я як викликала швидку, я чітко сказала, машина поліції.